Привіт, друзі! Хочу вам показати наше нове надходження. Це у нас Audi Q п'ять, пригнана з Америки, дві тисячі дванадцятий чистий рік, два нуль бензин. Автомобіль повністю в рідній фарбі. По Америці було у нас механічне пошкодження по двигуну. Двигун повністю відреставрували, зауважень немає. Замінили мастило, фільтра також. Автомобіль в такому темно-синьому гарному кольорі. Подивіться, як гарно переливається на сонці. Його відполірували, відхімчистили, заглянули до ходовки, зауважень немає. Ксенонова гарна у нас оптика, не почухана, не затерта, нічого. Панорамний дах, безключовий доступ у нас, темно, темна стеля, коричневий салон, повний електропакет, пам'ять сидінь, такі вставки з дерева. Подивіться, в якому салоні, салон в якому збереженому стані в нас. Кнопочки всі не затерті, нічого, руль в гарному стані. У нас тут двісті двадцять тисяч рідного пробігу. Автомобіль без підфарбувань, повністю в рідній фарбі. Знаходиться у місті Луцьку. Електрична кришка багажника, задні лед ліхтарі. дванадцять п'ятсот буде на старті. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся, покажемо, перевіримо, надамо всю інформацію по даному автомобілю. дванадцятий рік, два нуль бензин, Audi Q п'ять, двісті двадцять пробіг, дванадцять п'ятсот.